Зараз ми знаходимося в радянській епосі, так би мовити, то там кошмар, жесть і ужас. Тим не менше, це ще ж не все. Я роблю це відео ще для того, щоб пояснити нашу ситуацію нашим західним партнерам, як я її бачу. А бачу я її, як ви зрозуміли, погано. Вкрай погано, я все ж таки скептик. Я вважаю, що на десятиліття Україна все ж таки більш конкурентно спроможний партнер, а на 20 років ще також куди більш перспективний. Тобто я завжди заспокою тим, що на перспективу все ж таки Україна вирулить. Але Україна зараз має зробити мертву петлю. Це важко, коли ви країна і ви маєте розвернутися всім корпусом, коли у вас енна кількість мільйонів, у вас там свій сербор, знаєте, це важкий кропіткий процес, а ще у вас війна під боком, словом, взагалі важка ситуація, тому, звісно, що прогнози на перші роки в мене будуть вкрай погані, але на десятиліття я все ж таки лишаюся оптимістом, тим не менше.